Я вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Аврора. Оглянемо сьогодні цікаві товари для чоловіків. Дякую за ваші вподобайки та приємного перегляду. Ганчірка для прибирання в автобусі тридцять дев'ять. Серветка автомобільна з мікрофібри. Кольори в асортименті, ціна тридцять чотири. Автошампунь-концентрат пропорції один до ста сорок дев'ять. Розчиняється в холодній та теплій воді, не залишає розводів. Серветка мікрофібра сорок чотири сорок на шістдесят. п'ятсот п'ятий клей універсальний шість гривень. Пістолет для силіконового клею вісімдесят вісім. Омивач скла концентрат зимовий однолітровий дев'яносто дев'ять. Паста Автомайстер п'ятсот п'ятдесят грамів двадцять чотири гривні. Олія для вашого генератора один літр сто двадцять дев'ять. Очищувач двигуна сто відсотків очищення вісімдесят вісім чотириста мілілітрів. Поліроль для гуми, для шин та бампера ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ефективний засіб для поліпшення зовнішнього вигляду шин. Очищувач карбюратора дев'яносто дев'ять. Набір нове авто, поліроль та губка. Ціна шістдесят чотири гривні сто мілілітрів. Поліроль для пластику та вінілу без запаху вісімдесят чотири. Монтажна піна двісті дев'ятнадцять шістсот десять грамів. Ізоляційна стрічка п'ятнадцятиметрова дев'ять. Ремінь стяжний для вантажу з гачками сто сімдесят дев'ять. І є ще такий варіант великого розміру триста сорок дев'ять. Лійка автомобільна пластикова для палива шістдесят дев'ять. Молоток з дерев'яною ручкою дев'яносто дев'ять. Універсальний засіб для хімчистки салону п'ятсот грамовий шістдесят дев'ять гривень. Поліроль чорна гума вісімдесят вісім гривень. Клейка двостороння стрічка двадцять дев'ять. Тонка чотирнадцять гривень, десятиметрова. Малярна жовта двадцять дев'ять.
Термометр кімнатний цифровий сто тридцять чотири. Вуличний двадцять чотири. Є ще за дев'ять гривень кімнатний. Великий асортимент ароматизаторів повітря в мішечку двадцять дев'ять. Такий варіант в баночці по двадцять дев'ять також приємно пахнуть. Холодна автомобільна зварка п'ятдесят п'ять гривень. Ароматизатори по дев'ятнадцять, двадцять дев'ять. Тваринка, ось такий котик вісімдесят вісім гривень. Клей універсальний секундний Атлант дванадцять гривень. Суперклей гель два грами п'ятнадцять гривень. Метал, гума, шкіра, пластик та кераміка. Пасатижі сто двадцять дев'ять. Замок навісний з ключами дев'яносто дев'ять. Такий варіант сто дев'яносто дев'ять гривень. Автомобільний індикатор з запобіжниками двадцять дев'ять. Універсальна сигналізація це мені тридцять чотири. сорок дев'ять коштує набір для паяння. Ремкомплект для латок, камер, велосипед, самокат, скутер, мотоцикл. двадцять чотири гумові латки та тюбик спеціального клею. Ціна такого набору сорок дев'ять гривень. вісімдесят вісім коштують бокорізи з пластиковими ручками. Ножівка ручна та складана сто дев'ятнадцять. Степлер монтажний зі скобами сто сорок дев'ять. Штангенциркуль, діапазон вимірювання сто п'ятдесят міліметрів, ціна сто сорок дев'ять гривень. Шкребок пластиковий для видалення льоду з автомобіля двадцять дев'ять. Будівельний рівень з магнітом дев'яносто дев'ять. Лінійка будівельна кутова сорок чотири. Пензлик широкий малярний двадцять чотири. Такий сорок чотири гривні. Підсвічування для коліс велосипеда дев'ятнадцять. Рулетка п'ятиметрова тридцять дев'ять. Викрутка двостороння двадцять дев'ять. Висувна викрутка з Т-подібною ручкою тридцять чотири. Ящик пластиковий на три секції триста дев'яносто дев'ять.
Набір поплавців три штуки сімнадцять гривень. Снасть рибальська фідерна тридцять дев'ять. дев'яносто дев'ять коштує свінгер з підключенням до сигналізатора. Набір лідкорів три штуки, упаковка сорок чотири гривні. Індикатор світловий п'ятдесят п'ять. шістдесят дев'ять таке снаряддя кукан для риболовлі на тросі. Рукавички рибальські п'ятдесят п'ять. Ножиці в чохлі дев'ятнадцять. Щипці для видалення гачка з пащі риби сто сорок дев'ять. Снасть груша двадцять чотири. Набір важків в червоній коробочці тридцять чотири гривні, в зеленій двадцять дев'ять. Набір для бойлів двадцять дев'ять, три штуки. Прикормка один кілограм тридцять дев'ять часник чебрець. Карась короп мікс. Ціна також тридцять дев'ять гривень. Макуха соняшникова двадцять дев'ять, триста грамів. Технопланктон, пряжене молоко та полуниця двадцять дев'ять, три штуки. Горох та мед, горох часник двадцять дві гривні. Набір снастей три штучки дев'ятнадцять гривень. Тримач для рибальських інструментів сорок дев'ять. Поплавець електронний дев'яносто дев'ять гривень. Снасть фідерна сорок чотири. тридцять дев'ять коштує снасть на сома з підводним поплавком. Вбивця карася дев'яносто дев'ять. Котушка безінерційна сто дев'яносто дев'ять. Такий варіант сто сорок дев'ять. Сигналізатор кльову електронний сто дев'яносто дев'ять. Органайзер пластиковий три відділення дев'ятнадцять гривень. На цьому у мене все. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам вечора!